У цьому відео ви дізнаєтеся, як подолати внутрішнього критика, як перестати бути найбільшим ворогом самій собі, і в кінці буде практична вправа, як це можна свідомо змінювати. Я бачу під цим корінь відсутність внутрішньої опори, що я цінна вже зараз. Якщо ти дивишся це відео, то ти точно знаєш, що найжорстокіший хейтер часто сидить не в коментарях під твоїми рілсами чи постами, а в твоїй власній голові. Він там постійно бурчить. Я недостатньо струнка, я недостатньо добре заробляю, я не досить хороша мама, могла краще, знову не дотягнула, воно мені треба, це не для мене. І якби була кнопка відписатися чи заблокувати цього хейтера, ми всі б уже давно натиснули її і жили легко це життя. Але цей хейт нікуди не дінеться, бо він з нами усередині. Хотіла б я це відео адресувати юній собі, щоб хтось би мені сказав: крихітко, з тобою все добре, просто навчись змінювати думки і зможеш змінювати злісного критика на підтримуючого друга. Давайте знайомитися. Мене звуть Ivanna Virna, і я коуч для жінок, які прагнуть вийти з емоційного виснаження і сумнівів у собі, щоб почати жити легко і результативно, бо одне із моїх глобальних бажань – допомагати якомога більше опиратися на себе, знайти внутрішню силу. Підписуйтесь, якщо ви не підписані, бо у мене в запасі ціле море гарних ідей, які я хочу розповісти у відео. Але мені потрібна ваша підтримка, бо без цього ну ніяк. Я знаю, що таке токсичний критик. Це такий собі внутрішній товариш, який без кінця повторює: ти недостатньо хороша. Зараз розберемо три симптоми, що без кінця нам дають ці підтвердження. Це працює в основному так, навіть якщо ти зробила все на дев'яносто відсотків, твій мозок скаже, а решта десять де? Як це ти не змогла зробити добре? Насправді, це не чистий ваш досвід з якихось попередніх дій. Це сформована думка про себе з дитинства через фрази мами, учителів, близьких. Це частіше всього невидимі штуки, які ми несемо за собою далі. І я пам'ятаю свою особисту сесію, де я дістала критика до себе, але насправді це був голос мами, що я недостатньо.
Тоді я чітко побачила основне, що у критика є чорне і біле мислення, це категоричність, або так, або ніяк. З того моменту записувався процес внутрішніх змін. І перше, що я зробила, це відслідковувала критика щохвилини. Зрозумійте, що внутрішній критик – це невидима пастка, де не ви визначаєте самі себе, а голос із минулого те, як вас сприймали інші. Отже, розберемо зараз, що ми маємо під цим глибше. А на це завжди є причина і внутрішній механізм. Отже, перше – вічне відчуття сорому за дрібниці. Що під цим? Наш дитячий досвід, коли любов чи прийняття залежали від правильності, бути слухняною, покірною, не створювати проблем. Тоді тебе похвалять. Формується відчуття «я хороша тільки тоді, коли я бездоганна, я не маю права на помилку». Як наслідок, будь-яка дрібниця, чи це не мите волосся, чи помилка в роботі, чи комусь щось відповіла не так, чи взагалі забула про щось, виникає непропорційний сором і знову доказ, що зі мною щось не так. Друге – це постійне порівняння себе з іншими. От той внутрішній критик не сидить мовчки, йому потрібно безкінечне підтвердження, яке він найшвидше отримає через порівняння. Тобто механізм такий. Ти бачиш когось у соцмережах, на роботі, серед знайомих, автоматично запускається критик. Вона краща, вона більше встигає, у неї все ідеально, і далі критик робить висновок. Отже, ти гірша. Я бачу під цим корінь відсутність внутрішньої опори, що я цінна вже зараз. У дитинстві часто порівнювали: подивись, як інші стараються, а от Марійка вже читає, ти повинна гарно вчитися, ти у мене хороша дитина. Як наслідок, замість внутрішньої радості, відчуття невдоволеності, неповноцінності і гонитви за недосяжними чужими ідеалами. Третій симптом – втома та виснаження. Що під цим? Навіть коли досягла результату, немає відчуття задоволення собою. Мозок каже: добре, але чому не краще? Немає інтеграції успіхів у відчуття «я молодець». Як наслідок, це відсутність визнання своїх досягнень. Ти не святкуєш перемоги, ти не даєш собі того справжнього визнання і відразу женеш себе далі.
І знаєш, що стається далі? Втрачається сміливість пробувати. Бо якщо все одно буде не ідеально, навіщо починати? Це і є головна пастка. Критик внутрішньо обезцінює кожну ідею і спробу щось змінити. Шлях змін саморозвитку, він нелегкий, але він точно того вартує. І хороша новина в тому, що будь-яке переконання про себе ми можемо переписати, стаючи відповідальними за своє життя. Ти точно можеш вибирати, з якими думками бути в голові, з тими, які тобі служать і дають зростати, чи з тими, що понижають твою самооцінку. Отже, перше, що ми робимо, це усвідомлюємо та виявляємо, де ти токсично ставишся до себе. Лови думки на кшталт «я знову облажалась», чи «я недостатньо зробила, у мене нічого не вийде». Запитай себе, чиї це слова – мами, папи, бабці, хто посіяв цей сумнів тобі самій, хто колись дав тобі поштовх сумніватися в собі. Уяви, що ти віддаєш їм ці слова назад. Далі переписуй, сідай і пиши думки, які тебе турбують, діставай ці проекції, які топлять тебе, і дай мозку свідомо вибрати інші думки. Наприклад, замість «я провалила», я зробила настільки добре, наскільки могла в цих умовах. Замість «я відстала від інших», я йду у своєму темпі, і це нормально. Замість того, щоб дозволити внутрішньому критику керувати твоїм настроєм, спробуй місяць свідомо переналаштовувати себе. Звучить просто, але саме в цій простоті і є ключ. Мозок отримає новий напрямок і поступово сформує інше, обране тобою переконання. Розумієш, що я хочу сказати? Бо те, що ми чуємо всередині від власного критика, напряму впливає на нашу самооцінку, впевненість і навіть на те, як ми діємо щодня. Коли починаєш ставитися до себе добріше, з'являється енергія, ти починаєш звучати і рухатися по-іншому. І саме так народжується внутрішня свобода. Перший крок простий. Відслідковуй свій внутрішній токсичний плейлист і змінюй його на більш лагідний і дбайливий. Домовились? До речі, я маю для тебе статтю «Як впоратися із тривогою в щоденних умовах і водночас сформувати свою внутрішню стійкість». Напиши мені в особисті або в телеграм-каналі, я обов'язково тобі її надішлю. Пам'ятай, все в твоїх руках. Будь жінкою, яка створює успіх, а не чекає на нього. А я поруч, твоя Ivanna Virna.